Привіт усім! З вами програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про цистит. Не перемикайте. Зараз практично вісімдесят відсотків звернень до уролога – це жінки з проблемою циститу. Більше про цю недугу та як її побороти говоримо із завідувачем відділення урології та малоінвазивної хірургії Ігорем Біликом.
Цистит – це є одне з найбільш частіших, скажімо, захворювань, яке спричинює звернення пацієнта до уролога. Приблизно десь вісімдесят відсотків звернень в певні пікові періоди, ну, є спричиненим, власне, циститом. Ну, цистит – це досить широке поняття. Це є симптомокомплекс. І за кордоном розрізняють цистит – це як симптоматика запалення і не тільки запалення, скажімо так, порушення нижніх сечовидільних шляхів, куди входить і уретра, і сечовий міхур. Цистити бувають як бактеріальні, тобто викликані бактеріями, так само абактеріальні, викликані іншими чинниками, там, імуносупресією, чи іншими фізичними чинниками, чи хімічними чинниками, зокрема, променеві цистити після променевої терапії. Різні хімічні речовини можуть викликати цистити, подразнення, і просто навіть банальне подразнення і алергічні різні реакції, які пов'язані з там, порошками, якими ми перемо білизну, гігієнічними засобами, які використовують, зокрема, жінки використовують прокладки. На деякі прокладки в деяких жінок є алергічна реакція, яка проявляється циститами. Як правило, все починається з того, що є печія і біль внизу живота, які пов'язані з актом сечопуску. В когось це відбувається під кінець, як правило, це, ну, різні болі йдуть під кінець сечопуску, але воно може не залежати, тобто може боліти і постійно. Що слід, на чому слід акцентувати увагу? Цистит, який спричинює вже постійний біль внизу живота, скажімо так, і радіацію, тобто віддає в поперекову ділянку, і коли приєднується вже температура і з'являється кров в сечі, ну тоді необхідно, хоча б один з цих симптомів має насторожити людину, щоб вона звернулася до спеціаліста.
В лікарні першим ділом, що ми зробимо, ми зробимо У З Д, ми зробимо загальний аналіз сечі, ми зробимо біохімію крові для того, щоб зрозуміти, чи є запалення, чи є лейкоцити в сечі, чи немає блоку нирки, чи зреагувала сама тканина нирки, чи зреагувала стінка сечового міхура. Якщо це все є, ми тоді відправляємо людину, щоб вона здала сечу на бак-посів, бактеріологічний посів з антибіотикограмою, щоб визначити, яка бактерія є в сечі, яка, власне, спричинює той цистит, і чи та бактерія, власне, спричинює той цистит, і чутливість, відповідно, її до антибіотика. Цистити бувають різні, зокрема і гнійні цистити, де інтерстиціальні, тобто коли уражається вся стінка сечового міхура, не тільки слизова, а й м'язевий, і зовнішній шар. І там є велика небезпека в тому, що гнійні ускладнення можуть привести до септичних ускладнень, тобто банально до сепсису. Є поняття висхідної інфекції по сечоводу до нирки, і відповідно розвиваються різні вторинні пієлонефрити гнійні, ну, по суті, які є септичними і потребують корекції часом і хірургічної. Ну, а при септичних процесах оперативні втручання є досить широкі і досить довга йде реабілітація пацієнта після септичних процесів. Це і висхідний пієлонефрит, це і висхідна інфекція. Якщо перетримувати сечовий міхур, вміст сечового міхура під час е- циститу, ми, відповідно, будемо мати рефлюкс і, відповідно, будемо мати ускладнення таке різне, як пієлонефрит. А якщо це зайде занадто далеко, ну, то будемо мати гнійний пієлонефрит, який є, по суті, септичним станом. Для початку визначається, власне, чинник, який спричинив цистит. Якщо це бактерія, ну, то, відповідно, згідно посіву сечі, ми маємо, до якого антибактеріального середника вона чутлива, ну, або грибок, або вірус. І, відповідно, ми лікуємо бактерію антибіотиком, грибок протигрибковими середниками, віруси там трошки важче визначати, тому що там визначається П Л Р, так само противірусними, але є цистити, які спричинені як автоімунною відповіддю, ну, тобто алергія, алергічні є цистити, так і хімічні різні, і променеві. Там досить складніше лікувати, там підключаються і антигістамінні препарати, і деколи глюкокортикоїди, і інстиляція різних речовин в сечовий міхур. Найважче лікувати, мабуть, променевий і інтерстиціальний цистит, які там потребують і психологічної різної, скажімо так, спілкування і спеціаліста, тому що це є дуже тривале захворювання, яке просто вимучує пацієнта як фізично, так і психологічно. Там йдуть і антидепресанти, і все решта. Це і хронічні захворювання, які дуже довго тривають і насправді дуже заважають жити і болять страшенно.
Е, але, як правило, в вісімдесяти відсотках воно все завершується прийомом антибіотика, нестероїдного протизапального, можливо, спазмолітика. Якщо людина дотримується певних гігієнічних правил, то, в принципі, цистити не мають рецидивувати. Одна з основних таких причин, чого цистити рецидивують, це, власне, є недотримання гігієни зовнішніх статевих органів, особливо у жінок. Так само недотримання гігієни статевого акту. Перед статевим актом і після статевого акту треба спорожнити сечовий міхур. Це однозначно, бо якщо цього не зробити, буде відповідно цистит. Сеча просто механічно вимиває бактерії, які потрапляють в уретру, яка в жінки є досить коротка. В чоловіків вона натомість, на противагу жінкам, цистити є досить рідкісна річ і, як правило, не пов'язані з запаленням або з застоєм в сечовому міхурі з причини аденомої простати, або різними чинниками, які вже ми, як медики, викликаємо під час лікування, агресивного лікування там, різних онкологічних захворювань е, малого тазу. Як правило, самолікування при циститі здійснюється антибактеріальними засобами. На жаль, вони в нас продавалися в аптеках безконтрольно дуже-дуже багато років. Зараз ситуація трошки міняється, тому що в аптеці просто так купити антибактеріальний засіб, ну, зараз практично неможливо. Тому ситуація вирівняється, я думаю, з тим. Але е, ми створили надзвичайно велику проблему цим самолікуванням антибактеріальним засобом, тому що бактерії просто нечутливі до дуже багатьох антибактеріальних середників. Такі, ну, допустимо, раніше нітрофурановий ряд був надзвичайно ефективний відносно циститів, то тепер нітрофурановий ряд практично не, ну, бактерії не чутливі до нітрофуранового ряду. І це велика проблема. В першу чергу потрібно мати е, адекватну імунну відповідь організму. Тобто організм має бути здоровий. Якщо він не здоровий, якщо він ослаблений, то відповідно воно може проявлятися запалення і циститом спокійно. Тобто будь-яке переохолодження, недосипання, будь-які стресові ситуації можуть викликати цистит. Просто там в той момент дрімала інфекція, ми ослаблюємо імунітет, інфекція собі гарно розмножується і, відповідно, маємо запалення в сечовому міхурі і в уретрі. Для того, щоб не загострювати цистит, в кого є хронічний, обов'язково потрібно відвідувати сімейного лікаря, обов'язково потрібно здавати сечу на бактеріологічне дослідження з антибіотикограмою, щоб розуміти, чи є бактерія, чи її концентрація є висока.
І якщо концентрація тої бактерії є висока, то профілактично навіть давати антибіотикотерапію. Хоч це зараз не дуже е- співзвучно, тому що якщо нема симптоматики, то антибіотик зараз не дають. Але відносно циститів, якщо в сечі є більше ніж десять в четвертому бактерій ступені, треба давати антибіотикотерапію згідно посіву.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.